Пані Анна нещодавно стала на облік у центр зайнятості. Жінка шукає роботу та ділиться, на які аспекти звертає увагу.
Любу, лише щоб оплатила на роботі. Робила барменом, а потім у Валві робила. Ну і зараз вже на пенсійний возраст. Пропонують багато. Ну, не підходить робота. По чому? По добиранню додому. Ну, мені вже люба підходить. Я, в принципі, продавець, консультант можу робити. От що більшість на це і налягаю на це.
У сфері торгівлі.
Да.
А от пані Ольга розглядає вакансію працівника на кухні.
Найти работу, м, администратор, кухар, кухонный рабочий, хорошую зарплату, нормальные условия работы, ну, чтобы, чтобы не ездить за границу на, на заработки. От двадцати тысяч и выше, так как э, я сама без мужа, э, с- на обеспечение у меня двое детей несовершеннолетних.
десять тисяч сімсот дев'ятнадцять – саме така кількість актуальних вакансій на території Закарпаття. На теренах Мукачівського району цей показник становить вісімсот сорок. Серед основних напрямків у кваліфікованих кадрів зберігається сфера торгівлі, промисловості, деревообробна галузь і сфера обслуговування.
Вакансії технічного характеру, робітничого. На по Мукачівській філії Центру зайнятості наразі зареєстровані близько двохсот вакансій. Це ті вакансії, які подані роботодавцями, тобто вони зареєстровані, подані через форму ес ві три пе ен. Крім того, у нас є єдиний портал вакансій. Якщо зайти на сайт Державного центру зайнятості, є єдиний портал вакансій по Мукачівському району, Мукачівській громаді можеш знайти десь близько вісімсот сорок два вакансії, які є актуальні відповідно.
Кадровий голод спричинений декількома факторами, каже Алла Довбак.
Це є відтік більш активного економічного населення за кордон. Це є мобілізація, також впливає. Це і зміни в бізнесі, по-перше, це, по-друге, це є релокований бізнес, також який впливає на сучасний ринок праці.
Щодо заробітної плати, то у запропонованих посад оклад стартує від тринадцяти тисяч гривень. Пропозиції роботи із заробітною платою від п'ятнадцяти тисяч гривень є для таких професій, як машиніст екскаватора, начальник дільниці, фрезерувальник, токар, інженер-конструктор, штукатур, водій автотранспортних засобів, головний бухгалтер, завідувач складу, швачка та кухар.
Затребувані вакансії більш робітничого характеру, вакансії технічного характеру, інженери, технологи, деревообробна промисловість, верстатники деревообробних верстатів, також наявні вакансії у сфері торгівлі, звичайно, вони завжди були і є. Це продавці, укладальники, пакувальники, охоронники, тобто різноманітного характеру. Наразі заробітна плата, середня заробітна плата по Мукачівському районі – це дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. От така заробітна плата. Оплачувані найбільш професії – це технічного характеру професії, це інженерія, технологи, верстатники, більш такі. В медицині також є нехватка робочих, дефіцит робочої сили, це молодший медичний персонал, це медсестри, це лікарі. Тобто зараз релокувалося багато підприємств і ФОПів зі Сходу, Центральної України. По Мукачівській громаді відкрито багато клінік приватних, де, відповідно, є потреба в кваліфікованих кадрах. Заробітні плати також коливаються п'ятнадцять до двадцяти тисяч.
Також з вісімнадцятого листопада в Україні вступає в силу постанова Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять дев'ять щодо диджиталізації у наданні послуг, які надає населенню центр зайнятості.
Це є можливість подати заяву на статус на призначення Д П через портал служби зайнятості. Можна подати через додаток «Дія». Звичайно, у кожного у нас є в телефоні «Дія». Ми можемо авторизуватися своїм цифровим підписом і подати, зайти в розділ «Допомога по безробіттю» і подати цю заяву онлайн. Тобто, будучи людина може перебувати вдома, вона може навіть у вихідний день, це може бути субота, неділя, подати цю заяву, і фахівці служби зайнятості опрацюють цю заяву, приймуть рішення надати статус чи і призначити допомогу по безробіттю.
Загалом на теренах Мукачівщини на обліку перебувають понад двісті п'ятдесят шукачів роботи. Про вакансії на ринку праці краю та доступні можливості для працевлаштування громадяни можуть ознайомитися на офіційному сайті або звернутися в найближчу філію центру зайнятості.